Бабусині казки. Казка «Пиріг дуже-дуже старенької бабусі». Колись давно жила собі в маленькій хатинці серед поля дуже-дуже старенька бабуся. Одного дня вона спекла з пшеничного борошна пиріг, поставила його на стіл вистигати, скинула фартух, взула черевички і пішла по дрова, прихопивши з собою візок. А тим часом на пахощі свіжоспеченого пирога прибіг кіт. Стрибнув на ослін, потім на стіл і опинився прямісінько перед тацею з пирогом. Няу-няу. Щойно він намірився відкусити шматочок, аж тут на ці пахощі прибігли дві курки, одна сіра, друга руда. Вони вже розкрили були свої дзьоби, щоб клюнути пиріг, як прискакав кролик, а за ним віслюк і песик. Штовхаючи одне одного, задираючи угору голови, вони хотіли добре розгледіти пахкий пиріг. Невдовзі повернулася додому старенька. «Вітаю вас, дорогенькі мої!» – радо привітала вона всіх, кого привабили пахощі пирога. Як, як же мені приємно, що ви завітали до мене, адже сьогодні в мене весна!» – гавкнув песик. Старенька бабуся накрила на стіл. Потім дістала з буфета тарілку для кожного гостя і мовила: «Мені пощастило, що до мене прийшли гості, адже сьогодні в мене середа», – гикнув віслюк. Старенька бабуся порізала пиріг на однакові шматочки. Один шматочок пирога для кота, другий для сірої курки, третій для рудої, четвертий для кролика, п'ятий для віслюка, шостий для собаки і сьомий для себе. На таці й крихти не залишилося. Усі чемно чекали запрошення до столу. «Дякую, що ви всі прийшли», – вела далі дуже старенька бабуся. «Адже сьогодні, бачте, у мене день народження». Кіт, кури, кролик, віслюк та пес здивовано перезирнулися. Кіт зістрибнув зі стола. «Піду принесу з дому свічки». «Ой ні, не ходи, любий котику, ми сходимо за подарунками й хутко повернемося», водночас сказали сіра і руда курки, і теж встали з-за столу. «Подарунок уже є, ви найкращий для мене подарунок, бо порушили тишу в цій хатинці і розвіяли мою самотність. І це для мене найбільше щастя. З вами вкупі мені так легко сьогодні».
Бабуся поклала до каміна велике поліно. Кіт, кури, кролик, віслюк і песик залишилися в гостях у старенької до самого вечора. Коли пиріг з'їли, всі танцювали, відгадували загадки і пообіцяли бабусі навідатись до неї наступного дня.